Так, це йде чотирнадцять триста, дев'ятнадцятий рік, двохлітровий, сто десять кіловатний, на трендлайн, не на трендлайні, а на комфортлайні він іде. Вже в новій морді. По суті, все те ж саме, просто зробили от рестайлінг такий невеличкий. Кому подобається, пишіть. Так, десять вісімсот, шістнадцятий рік, двохлітровий, сто десять кіловатний. дванадцять вісімсот, дев'ятнадцятий рік, двохлітрова Шкода. Що вам ще хочу сказати, якщо ви зараз приїдете вчасно, от, то ви ще собі можете за нормальні гроші на сезон купити резину, тому що вже починаючи з осені, там на резину ціни будуть космічні. От, ну, це такий буде вам бонус. Реально буде бонус, ще пару соток точно зекономите. Так, Grand Scenic три вісімсот п'ятдесят, одинадцятий рік. один, це іде один і шість. один і шість дизель, це з цепним мотором він іде. Ну, в принципі, ціна адекватна. От, ціна адекватна. Е, я вам скажу, навіть якщо він і чотири тисячі тут буде стояти, там, от, то все рівно ви, якщо ви приїдете от, за машиною, то вам вона вийде дешевше, ніж на базарі. По-любому. Е, так, Altea ікс ель три п'ятсот п'ятдесят. Меган короткий. На короткий десятий рік три сімсот стоїть ціна. двісті двадцять одна тисяча, один і шість бензин. Шестиступенева механічна коробка передач, немає клімата. Як бачите, машин дуже багато. Вибрати є з чого. три сімсот п'ятдесят, одинадцятий рік, двісті двадцять дев'ять тисяч. Але це один і два мотор. ві сімдесят. чотири чотириста дев'яносто дев'ять, дев'ятий рік. Двохлітровий мотор. Суперб, що вже забрали. Можливо, не знаю. Так, Volvo, одинадцятий рік. двісті сорок дев'ять тисяч, це один і один і шість дизельний мотор.
Ford Mondeo п'ять двісті, дванадцятий рік, один і шість. Volvo V сімдесят, п'ять вісімсот п'ятдесят, одинадцятий рік, двісті шістдесят сім тисяч, двохлітрова. Так, Пиж триста вісім, шість триста, чотирнадцятий рік, двісті п'ятдесят тисяч, один і шість дизельочок. три літри єшка, трьохлітрова. Так, ікс три, за ікс три питали шістдесят сім тисяч, двохлітрова бензинова, сімнадцять сімсот. Так, це вже йде у новішій морді три куба. А, це, ні, стоп, три куба. ікс три, X-Drive, двохлітрова бензинова, сто вісімдесят п'ять кіловат, двадцять тисяч пробігу, двадцять вісім вісімсот. п'ятсот двадцять п'ять, десять триста, одинадцятий рік. Фокус дві чотириста, дев'ятий рік, один і шість в універсалі. О, дивіться, який апарат. дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. три тисячі євро хочуть з люком. Це просто якась ракета, я не знаю. Це п'ятий, дев'ятий рік, двохлітровий, три тисячі. Шкіряний салон. шість вісімсот п'ятдесят. Так, і ця чотири сімсот. Ноте три п'ятсот, дев'ятий рік, сто вісімдесят тисяч, один і п'ять. Що? Дев'ятий рік, о, двохлітрова, сто кіловатна бельгійка, двісті шістдесят тисяч, дизель, світлий шкіряний салон, механіка, седан, кузов.
п'ятсот двадцята, дванадцять чотириста п'ятдесят, тринадцятий рік, двісті дев'яносто тисяч пробігу, двохлітрова. Так, Volvo ікс сі шістдесят, було дев'ять вісімсот п'ятдесят, зараз вже знижка є дев'ять п'ятсот, одинадцятий рік, двісті вісімдесят тисяч, два і чотири. Honda сі ар ві одинадцять триста, п'ятнадцятий рік, дві вісімсот, один і шість. Так, Passatик, третій рік, один і дев'ять, тисяча шістсот.
Раз. Здесь вот наклейки.
Места. Ага. У меня попадали э, пассаты вот эти, что под наклейкой была шпаклевка. Делали, клеили. Бывает и такое.
По-моему, он весь перекрашен. Весь. Потому что он царапин мало даже.
Если, если двойной окрас на этой машине, то это хорошо.
Он весь перекрашен, я вижу.
Главное, чтобы шпаклевки не было.
А шпаклевки я не знаю.
Потому что шпаклевка это
Но это родные все.
потом полезет. Короче, штука триста это последняя цена, да?
И вот. Минус. Мотор, все хорошо. Ну, салон чуть-чуть надо поработать.
Mm.
Подвеска, вот смотри, делана.
Это она откуда приехала?
Эти новые, Голландия, видишь?
Из Голландии, ага.
Деланная подвеска, вот там новая, новая, там новая, тормоза деланные.
Ага. Ага.
Короче, он едет, и подвеска хорошая.
Понял.